Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіє, не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, за карії оченята, за чорні брови? Серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Не серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло в снігу в лісі козацьку громаду з булав, з булавами, з бунчагами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, от краю до краю. Як та воля, що минула, Дніпр широкий море, степ і степ ревуть пороги, і могили, гори. Там родилась, горцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засідала поле, засівала трупом поле, поки не остило.